Добре бути партнером добре. Про це з власного позитивного досвіду знають ніжинці. Адже в рамках міжнародної співпраці вже було реалізовано багато важливих проєктів для життя громади.
Ніжин продовжує співпрацю з програмою «DOBRE», яка фінансується фондом ю ес ей ай ді, це кошти американських платників податків. Три роки плідної співпраці, які вже дають дуже гарні результати. Це ряд реалізованих проєктів від допомоги пологовому будинку, територіальному центру, облаштування ярмаркового простору, це е, такі дерев'яні ятки на вулиці Гоголя, завершуючи візуалізацію проєкту набережної і підтримки дуже важливими засобами альтернативного живлення, генераторами під час проходження цього опалювального сезону. Тому днями у нас відбувся моніторинговий візит програми «DOBRE»
Наша громада ще до початку моєї роботи на цій посаді почала працювати з програмою «DOBRE». Я тоді була в якості керівника Асоціації сільських і селищних рад Чернігівської області і залучала цю програму до роботи в інших територіальних громадах. І в Ніжинській громаді ми втілили проект у терцентрі «Кольорове життя». А потім уже, коли наша команда прийшла е, до роботи, то ми більш активно почали працювати і з проектом ю ес ей ай ді, і з програмою «DOBRE».
Нещодавно відбувся моніторинговий візит Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД у Чернігівській області. Візит розпочався саме з Ніжинської громади.
за участі керівництва ю ес ей ай ді, Global Community. Це ті міжнародні фонди, які працюють в Україні, які активно підтримують Україну. І вони дуже задоволені нашою співпрацею, звичайно, як і ми. І ми в тому числі напрацювали плани нашої роботи на подальші два-три роки. Тому у планах у нас є розширення бізнес-хабу, який працює в нашому місті. Це дозволить залучати до його діяльності більше місцевих виробників, підприємців, рекламувати їх діяльність як на теренах Чернігівщини, так і всієї України. І, в принципі, дуже багато цікавих проєктів, які ми будемо реалізовувати спільно з громадськістю. Будуть проводитися, проводитися опитування громадськості, соцопитування, яку сферу чи послугу вони би хотіли наші виборці, наші мешканці нашого міста покращити в нашому місті.
Гостям представили соціально важливі проєкти, які були реалізовані спільно з програмою «DOBRE». Зокрема, оглянули пологове відділення, куди в рамках проєкту закупили важливе обладнання.
Дуже багато доступів, тобто також зручно проводити всі маніпуляції е, доступи проводити Ракурсів.
There's plenty of access for all the manipulations where they
Оце так.
Вже використовували.
Використовували два рази, вже ми використовували.
Well, we have used it twice already.
Для того, щоб використовувати їх, вам не знадобилося якихось додаткових навчання, тренінгів. Ви знаєте, як це робити.
But we needed to use it without training.
Так, до нас приїжджав інструктаж, проводили, все нам доступно
Well, we had some briefing, yes, we had some briefing with
Е, Організація,
розказали.
somebody, like an instructor or whatever.
яка продавала, да, цю,
Так, так,
The seller,
це обладнання.
так, так, так.
the seller did the briefing.
Проводили інструктаж, нас, ну, навчили, ми розібрали з усім. Він доволі зручний і легко в ньому з ним користуватися.
Гості відвідали і Ніжинський терцентр, куди в рамках проєкту було закуплено велосипеди для соцпрацівників.
А тепер дівчата можуть розказати, як вони користуються і, ну, дійсно, наскільки вони їм знадобилися.
Ми їми користувалися, по моєму велосипеду видно. <laughs>
Цей моніторинговий візит дав надзвичайно високу оцінку діяльності як нашого пологового будинку, так і територіального центру.
У ході зустрічі представники «Добре» високо оцінили реалізовані проєкти за попередні роки співпраці та обговорили подальші плани на майбутнє.